Велика середа. Послухаймо слів Святої Євангелії від Матея. Того часу один із дванадцятьох, якого звали Юда Іскаріотський, пішов до первосвященників і сказав: «Що ви хочете мені дати, і я видам його вам?» Вони ж відважили йому тридцять срібних шекелів, і відтоді він шукав слушної нагоди, щоб його видати. Першого дня опрісноків до Ісуса підійшли учні й запитали: «Де хочеш, щоб ми приготували тобі спожити Пасху?» Він відповів: «Ідіть у місто до такого-то і скажіть йому: Учитель каже, мій час близько, в тебе справлю Пасху зі своїми учнями». Учні зробили так, як звелів їм Ісус, і приготували Пасху. Коли настав вечір, він сів до столу з дванадцятьма, і як вони їли, сказав: «Воістину кажу вам, що один із вас мене видасть». Дуже сумуючи, кожний почав говорити йому: «Чи не я, Господи?» А він у відповідь сказав: «Той, хто вмочить зі мною руку в мисці, цей мене видасть. Щоправда, Син людський іде, як написано про нього, але горе тій людині, ким Син людський видається. Краще було б тій людині не народитися». Озвався Юда, зрадник його, і сказав: «Чи не я, Учителю?» Відповів йому: «Це ти сказав». Слово Господнє. Середа перед пасхальним триденням – це день, коли Церква в Євангелії пропонує нам похилитися над цією драматичною таємницею зради Ісуса Христа Юдою Іскаріотським. З однієї сторони мають виконатися пророцтва, хоча би те, яке ми знаходимо в сорок першому псалмі. «Навіть мій приятель, з яким я в мирі, якому довіряв, котрий їв мій хліб, підняв на мене п'яту». Так читаємо в псалмі Давида. Хоча Бог є Богом історії, йому належить час і минулий, і теперішній, і майбутній, однак він ніколи не забирає людської вільності, цього великого дару, даного ще на початку в раю. Людина може робити вибір, і Юда Іскаріотський теж мав чинити свій власний вибір, або бути, залишитися з Ісусом, бо він знав, ким є Ісус Христос, що Він є Сином Божим, або вибрати якийсь свій шлях. Ми до кінця не знаємо мотивів Юди Іскаріотського. Слово Боже виразно каже про нього, як про зрадника. В Євангелії від Марка, власне, Ісус каже, що наближається мій зрадник. Отже, була це звичайна зрада.
Слово Боже заохочує нас зробити щирий іспит сумління. Чи я не є зрадником? Але перш ніж поставити це запитання, пригадаємо собі заповідь любові, яку залишив нам Ісус Христос, в якій є суть всього закону і пророків. Любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем, і всією своєю душею, і всією своєю думкою. Це перша і найбільша заповідь. Друга, подібна до неї, любитимеш свого ближнього, як самого себе. На цих двох заповідях тримається весь закон і пророки. І, власне, тепер, пам'ятаючи про велику Божу любов, що Він свого Сина Єдинородного дав, щоби ти і я не померли, щоб ми жили. Тепер можемо запитати себе, чи я не зраджую Бога, Його заповідей, цього слова, яким мене постійно годує, щоб я жив, щоб мав життя вічне, чи не зраджую свого ближнього, таємниць, чи не зраджую чоловіка, дружини, не зраджую своїх друзів. І врешті запитай себе, чи не зраджуєш самого себе, своїх цінностей, ідеалів, того, що для тебе важливе. Слово Боже, яке дає нам церква на цю велику середу, не лише заохочує нас дослідити власне сумління, чи раптово я не став зрадником, але передусім заохочує нас піти іншим шляхом, ніж вибрав Юда Іскаріотський, шляхом покаяння, покути. Я довіряю Богу, я довіряю Його заповідям, я хочу виконати Його волю. Я хочу кинутися в Його обійми і хочу прийняти Його любов, яку Він виразив через смерть і воскресіння свого Сина, нашого Господа Ісуса Христа. Його кров'ю ми спасені. Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.